Львівська обласна військова адміністрація закликала місто не боятися передачі закладів профтехосвіти у власність області. Про це на брифінгу заявив заступник голови Львівської ОВА Олександр Кулепін. За словами представника ЛОВА, із 18 професійно-технічних училищ, які планують передати з державної у комунальну власність громад, лише 9 розташовані на території міста Львова, інші 9 – на території області.
Це не щось нове. По всій Україні відбувається схожий процес, бо згідно стратегії розвитку профтехосвіти, згідно стратегії Міністерства освіти і науки, ці всі заклади передаються з державної власності для кращого управління. Далі ми хочемо показати вам, що питання профтехосвіти для обласної державної адміністрації – це не питання, котре виникло в грудні минулого року, як для деяких інших органів публічної влади в нашому регіоні, а це питання, котре ми опікуємося ще з 2018 року і раніше.
Олександр Кулепін додає, що після передачі училищ у комунальну власність вони отримують більше можливостей для розвитку.
Ми не розуміємо, чому місто Львів так боїться того, що обласна гілка влади бере ці заклади з державної форми власності в свою на обласний рівень. Ми вбачаємо, що в цьому буде лише ще більше розвитку.
Як розповів керівник департаменту освіти і науки ЛОВА Олег Паска, обласна адміністрація вперше розробила стратегію розвитку освіти ще на початку 2021 року. Вона стосувалась не лише професійної технічної освіти, а всієї системи навчання, адже вони між собою взаємопов'язані.
За підтримки німецького уряду і підтримки GIZ була розроблена суто розділ розвитку профтехосвіти і стратегія розвитку профтехосвіти. І з цього часу Львівська обласна державна, згодом військова адміністрація послідовно втілює цю стратегію. Зріст кількості учнів, які хочуть навчатися в професійно-технічній освіті, це і є результати роботи нашої команди.
Раніше про передачу закладів професійної освіти коментував виконувач обов'язків голови Львівської обласної ради Юрій Холод. За його словами, такий маневр дозволить області краще контролювати якість викладання. Надія Ковальчик, телеканал НТА.